Вітаю, вітаю всіх нас. Вірю, що у нас все гаразд, все добре. Йдемо за Господом, робимо те, що, на що покликані. І сьогоднішня в мене така тема, я її назвала «Період очікування». Ви знаєте, я думаю, що зараз я буду, мабуть, говорити якби більше, мабуть, для себе, тому що в мене зараз якраз такий період очікування, коли якісь речі зроблені, якісь речі е, вже якісь проговорені, але якісь, ну, такі, знаєте, попередні, але конкретні речі, конкретні дії, які, наприклад, мені зараз треба робити, я якби їх не розумію. У мене вплоть до того, що я коли виходжу на молитву, я чесно вам кажу, я щира сама така, як є з Богом, така і якби і з вами, що іноді я навіть не, я таке Богу кажу, я не знаю, про що мені молитися, чи проговорять через мене е, якісь речі. І, ну, звісно, я можу там благословляти наших військових, чи якісь речі, які мені відомі, але я відчуваю, що це якби так, ну, це добре, це треба робити, це ходатайство, да? Але я відчуваю, що в ньому якби немає такого сильного потоку Божого, який, коли тобі все, тобі все палає, тобі все горить, чи просто якась відчуваєш, що сила йде. І це, ви знаєте, достатньо м, такий, е, може бути складним періодом. Раніше у мене взагалі, коли м, було раніше це, то я нервувала дуже сильно і, ну, навіть доводила себе до такого стану, якби дуже розхвильованого. Але потихеньку Бог якби показував певні речі, і я вже для себе е, якби зробила певні висновки, як треба, що треба робити, як, як треба себе поводити. І зараз якби сама собі буду теж говорити для того, щоб в цьому ствердитися і е, так, так і діяти. І е, таке було не, не тільки з нами, звісно, таке було, звісно, все в Біблії дуже багато таких героїв, які це відбувалися. Аврааму, да, от Бог тільки сказав аж в сімдесят п'ять років, що в тебе буде нащадок. А, він чекав, він чекав всі ці, всі ці роки, робив якусь роботу. І навіть в той момент, коли Бог йому е, говорив, я раніше думала, що це був один вечір, що це був один день. Але потім, коли я вже вчиталася, то я побачила, що дійсно він спочатку сказав йому, що от вийди, подивись на е, зорі, а вже потім, коли він, Бог йому пообіцяв, е, вийди, подивись на зорі, стільки в тебе буде нащадків. І потім, коли вже він сказав про землю, що ти будеш володіти, питав його Авраам, а як мені, ну, що ти мені скажеш в підтвердження цього? Він каже, добре, принеси мені Жертву розказав яку, і, і вже потім написано, що коли зіш, заходило сонце, тобто то це був вже другий якийсь день, може це було через місяць, може через тиждень, може на наступний день, але все було одно, був якийсь період, який Авраам чекав чого, цього слова е, від Бога, що йому треба робити. Тобто не сам щось робив, а чекав від Бога того повеління, яке йому треба робити. Ну і, звісно, він чекав потім двадцять п'ять років виконання цього е, обіцянки Божої, і, слава Богу, дочекався. Ми самі знаємо, скільки би страждав Іов, і, і є, в Біблії не написано, але більшість е, авторів схиляється, що це було, це був не один рік, е, і ми знаємо, що він проходив. І він постійно говорив, що я, він не говорить до мене, він не розказує мені, він, він, він зі мною не спілкується. Але коли вже настав момент, коли е, Бог почав до нього говорити, то для нього це було велике таке благословіння, таке велика радість внутрішня. І після цього, звісно, змінилися всі ці речі. І коли Ісуса, да, розп'яли, потім він воскрес, а, і він прийшов, при, приходив до учнів і теж наказав їм бути в Єрусалимі. І е, ви знаєте, що до дня е, він пообіцяв, що прийде Дух Святий, тобто це обіцяв сам Господь Бог, але п'ятдесят днів оці учні повинні були чекати цієї події, чекати ці, цього, те, що відбулося. До речі, ви знаєте, я думала, що е, учні вибрали Матвія замість Іуди вже після того, як зійшов на них Дух Святий. І тільки теж не недавно я почитала в діях в першій главі, що вони спочатку вони якби замінили, Бог показав через жребій, Бог, вони кинули жребій, і вони якби поставили Матвія. Вже в другій главі, коли як вони викон-, пройшли ці п'ятдесят днів, вони, е, і я теж думала, що вони всі ці п'ятдесят днів займалися просто такою роботою побутовою якоюсь, а, а, але ні, вони там написано, що вони збиралися, е, вони по суботах, е, м-, м-, я так, я так зрозуміла, що вони молилися, тобто вони виконували певні е, духовні речі, те, що вони згад-, пам'ятали, що робив, видно, видно Ісус, те, що е, е, він повелів їм, тобто не просто там ловили рибу чи ще якісь справи, а вони просто збиралися і те, що, от, те, що треба було робити, ну мені здається, це вони робили кожну суботу, це треба десь ще поритися, подивитися, не можу це стверджувати. І вже коли п-, п-, настав день П'ятдесятниці, зійшов Дух Святий, і вони стали оцією єдиною командою, вони стали єдиною такою, е, дійсно людьми, які пішли і виконували ту місію, яку Бог їх покликав. Але можна не дочекатися, тому що це перша царство тринадцятій главі, в розділі, Саул не дочекався, коли повинен був прийти Самуїл, і сам почав приносити це цілопалення, ці всі жертви. І коли вже він тільки закінчив, написано, що прийшов Самуїл, сказав, що ти наробив? Зараз, якби ти мене дочекався, він каже, да, люди стали розбігатися, люди стали, якби це тиждень він чекав його, стали розбігатися, я не знаю, зараз прийдуть ці філістимляни, нас розіб'ють. Каже, якби ти мене дочекався, то Бог ствердив би твоє царство, але тепер він замінить тебе іншою людиною, який буде по серцю, буде слухняний, який буде виконувати те, що Бог наказав. Тому е, е, дійсно, е, коли от ми чекаємо, коли в нас є такий період, може чи це зв'язано чи з хворобою, може це зв'язано з якимось духовним тиском, чи просто Бог якийсь, от у мене зараз такий період, коли Бог певні речі сказав, а зараз якби я, я не відчуваю, щоб дух рухався, але я вже знаю, що Бог прийде в певний момент, певні речі проговорить і буде діяти, і ця сила прийде. І ця сила буде рухати, тому що дійсно от в цих словах Божих, як написано, що це глаголи життя, це воно дійсно, вони тобі дають поштовх, вони тобі дають силу, вони тобі дають цей вогонь, вони тобі дають тобі цю наснагу, ти рухаєшся. Ну, це я така, я не кажу, що це у кого так, це у мене так. Вони надихають, вони направляють, вони показують свій шлях. Тому що теж е- в такі моменти мене Бог підтримував цим словом, ми дуже його всі знаємо, друге Коринтян дванадцять дев'ять, що він сказав мені, досить тобі моєї благодаті, бо сила моя виявляється в безсиллі. Отож я краще буду рада хвалитися своїми немочами, щоб у мені Христова сила перебувала. То я так дійсно, я теж розумію, що слава Богу, що я немічна, і слава Богу, що я не намагаюся зробити якісь речі самотужки, що я не намагаюся свавільно щось почати робити, якісь моменти, якісь речі, те, що знаю, те, що, може, не знаю. Тому що я хочу, щоб ця сила Христова, вона перебувала в мені і, чи в нас, і вона, вона рухала, вона е, створювала, тому що тоді є слава Богу. Якщо я як людина творю якісь речі по своїм роздумам, то може і що чогось як доб'юся, то дійсно це я така, може, там сильна чи розумна. А коли Бог рухається, то це стовідсотково, настільки багато чого створюється, настільки це робиться абсолютно, настільки це робиться, о, якби такі речі, що потім, коли аналізуєш, Боже, думаю, ти, ти розумієш, що ти, ти, ти би так не створив.
І поки Бог так от не може, може мовчить, може не проявляється, не сказав чого свого слова. Ми просто ходимо, ми згадуємо те, що Бог творив раніше. Ми згадуємо ту славу, яку Він проявляв в нашому житті. Ми згадуємо ті місця Писання, які Він нам проговорював. Ми, ми дійсно е, взрощуємося в терпінні і в довготерпінні. Це дійсно час, коли ми на нього покладаємося повністю. Е, Головне не дати дійсно е, чи дияволу, чи нашій плоті е, з нас трошечки нас обманути і е, кудись е, зробити нам поспішити, тобто, щоб ми не спішили в цих речах, але робили те, що, те, що ми знаємо, духовні речі, фізичні речі, там, сім'я є, ще якісь речі. Тобто, щоб ми робили те, що ми можемо зробити, а Бог, він стовідсотково вірний. Стовідсотково вірний, він, він знає, коли, е, коли час йому це сказати, він знає, коли час нам рухатись і діятись, і він дивиться, наскільки ми дійсно покладаємося на нього, наскільки ми не намагаємося робити якісь речі від себе, а дочікуємося, вибачте, таке слово, мабуть, його немає такого, але дочікуємося його, коли він прийде, коли він, коли він висвітить, коли він покаже, коли він е, дасть тобі цю силу благодать, і ти вже будеш на цій благодаті, як на хвилі, рухатися і творити ті Божі речі, які йому треба. Не, не те, що ми розуміємо, а ті, які йому треба. Тому що е, те, що з моєму досвіду, то це е, дійсно воно було щось інше. Тобто до того, до цього, до, поки він цього не говорив, якісь речі я такого не робила, наприклад, чи не чула. І тоді вже дійсно ти починаєш рухатися дуже в великій Божій славі. Слава Господу! Амінь.